Він був поціновувачем рому, шанувальником жінок і тримав за своїм кріслом у кают-компанії оригінальний подарунок одного з підлеглих – труну, вироблено із щогли ворожого корабля. Його рішучість у бою та неординарна тактика забезпечили британське панування на морях на ціле сторіччя. Віце-адмірал Гораціо Нельсон став символом військово-морської сили Англії. Син парафіяльного священника, названий Гораціо на честь знаменитого римського поета, зовсім не прагнув пов'язати своє життя з літературою або релігією. За сприяння дядька, героя Семирічної війни, капітана Моріса Саклінга, дванадцятирічний Гораціо, кинувши школу, найнявся юнгою на корабель і вже через три роки заслужив право брати участь у полярній експедиції, яка намагалася знайти морський шлях навколо північного краю Америки. Пізніше, за протекцією свого дядька, вже впливового чиновника морського відомства, Гораціо в чині лейтенанта був призначений на корабель, що патрулював Північне море під час війни з північноамериканськими колоністами. Двадцятилітній лейтенант використав свій шанс. У критичний момент бою він прийняв на себе командування бригом і став наймолодшим капітаном в історії британського військового флоту. Наступні десять років він ніс службу в Вест-Індії, ходив на торговельному та військовому судах. Ведучи завзяту боротьбу з контрабандою, він вимагав суворого дотримання законів навіть від начальства і нажив ворогів серед чиновників адміралтейства. Після повернення до Англії Нельсон був фактично відлучений від флоту. Цілих п'ять років він чекав нового призначення, живучи в селі зі своєю дружиною Фанні Нізбет. Тільки в тисяча сімсот дев'яносто третьому, коли почалася війна зі Францією, Нельсон одержав посаду капітана лінійного корабля «Агамемнон» у складі Середземноморської ескадри. При облозі фортеці Кальви Нельсон був поранений і в тридцять шість років втратив праве око. Через чотири роки при невдалій спробі захопити порт на острові Тенерифі він втратив руку. Під час успішного бою із флотом Наполеона Бонапарта в Абукирській затоці Нельсон отримав поранення в голову. У вересні тисяча сімсот дев'яносто третього, прибувши по справах в Неаполь, він познайомився з дружиною англійського посла леді Емою Гамільтон. І хоча Нельсон був одружений, у них почався багаторічний роман. У легендарного флотоводця та дружини англійського лорда народилася донька, названа на честь батька Горація. Таємницю її народження приховали від лорда Гамільтона, і той до самої смерті вважав Нельсона щирим другом родини.
А поки впливові лондонські друзі Еми при кожному зручному випадку сприяли кар'єрі Нельсона. Але при всій важливості цієї допомоги головною у військових успіхах капітана була все-таки його особиста мужність. Слава національного героя прийшла до Нельсона після бою з іспанцями біля мису Сент-Вінсент у Португалії. У результаті сміливого маневру корабель Нельсона успішно атакував найбільше в той час військове судно сто тридцятигарматний Сантисіма Тринідад, а слідом за цим взяв на абордаж ще один іспанський корабель. За цей бій Нельсону присвоїли звання контр-адмірала та нагородили лицарським хрестом. Нельсон умів підняти бойовий дух команди і, як ніхто інший, піклувався про підлеглих. Розповідають, що одного разу напередодні небезпечного бою від ескадри Нельсона в Англію повинен був піти фрегат, на якому відправлялася пошта. Молодий матрос зібрав усієї команди листа до рідних, запечатав у мішок і у поспіху забув опустити в нього власний конверт. Дізнавшись про це, Нельсон наказав повернути корабель зі поштою. Лист матроса був відправлений. Одержавши звання віце-адмірала, флотоводець Нельсон виступив проти датчан, які надавали економічну допомогу французам. другого квітня тисяча вісімсот першого року він ввів ескадру з дванадцяти британських кораблів у гавань Копенгагена. Битва виявилась надзвичайно важкою. Британський флагман дав Нельсону сигнал до відступу. Але віце-адмірал, приставивши підзорну трубу до невидючого ока, заявив: «Я сліпий на одне око, а тому маю право бачити не все». Рішення Нельсона продовжувати бій виявилося правильним. До вечора він повністю спалив датський флот, що стояв у гавані. За цю перемогу він отримав титул віконта. Після поновлення війни із Францією Нельсон знову очолив британську середземноморську ескадру. Два роки ворог ухилявся від вирішального бою. Нарешті, двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року біля мису Трафальгар, північніше Гібралтару, ескадра Нельсона зустрілася з об'єднаними силами іспансько-французького флоту. У маневреному бої віце-адмірал на голову розгромив супротивника. Але куля французького стрільця перервала життя великого флотоводця. Перед смертю, одержавши повідомлення про повну перемогу англійського флоту, Нельсон вимовив: «Тепер я задоволений, слава Богові, я виконав свій обов'язок».
На похоронах Нельсона геральдмейстер ордена Підв'язки сказав: «Це був герой, який загинув у момент перемоги, здобувши собі безсмертну славу».